Народився і виріс Карен Петросян в місті Батумі, Грузія. З 2011 року, приїхавши до Донецька, став учнем школи фотографії. З тих пір він серйозно займається художньою фотографією. Захоплений різноманіттям морської стихії і красою морських берегів, Карен вирішив представити свої фотороботи на фотовиставці, де відобразив море у всій його красі.
Вообще не поймешь. Но может быть серым, она может быть зеленым, синим, голубым. То есть, ну, когда как. Вот, например, тут темно-синее было. Вот здесь оно серое стало. Там зеленое, тут тоже серое. И здесь чуть-чуть с голубоватым оттенком. Ну, вообще не поймешь.
Карен закоханий в море ще з дитинства, бо виріс біля нього і після школи завжди проводив свій час саме тут. Це й підштовхнуло його вступати до морської академії, а після працювати на кораблі. Взявши до рук фотоапарат, спочатку почав фотографувати людей, а вже потім здогадався, що всю ту красу моря, яку він бачить, необхідно відобразити на фотознімках і показати всім оточуючим.
Видите вот эту молнию? Где-то часа полтора-два я ее ловил. Это в Малайзии тоже сделано. Это корабль, насколько мне известно, вот я тоже столько лет плаваю, людей спрашивал более опытных, ну, скорее всего, склонялись на то, что это как бы отель плавучий. Там люди, видимо, работают в заводе, они там живут, то есть он никогда не передвигается. А тут молния вдруг. Я достал штатив, поставил и скоростной режим тух-тух-тух-тух, тух-тух, он его не ловит, не ловит. Потом настраивать приходилось, перерастраивать. Все, все-таки в конце я поймал в эту молнию. Это было в Малайзии. Ну, при таких погодах, ну, ни один член экипажа не имеет права снаружи выходить, фотографировать. Тем более, во-первых, даже официально фотокамера запрещена такая, какая у меня была там, считается типа небезопасно. Ну, понятно, что ничего не будет, ну, законы есть, бывают такие, что нужно соблюдать. Ну, естественно, сейчас такую погоду я не упустил бы, я мог бы получить там замечание серьезное. Ну, зато хороший кадр сделал. Поэтому для тех, кому интересна фотография, хочет заниматься, естественно, Первый курс нужно пройти, выучиться элементарно, а потом уже зависит от человека. Если вы будете тренироваться, вы, естественно, цель поставите, вы тоже сможете сделать хорошую фотографию.
Цифра 3 автором вибрана не випадково. Представлені фотографії були зроблені за 3 роки мандрів на трьох кораблях та трьома фотокамерами. Тож експозицію об'єднують три морські грані – людина, техніка, природа. Можливо, завдяки фотографії для когось мрія стане трохи ближчою. Інколи так хочеться народитися років так на 300 раніше, коли дівчатам співали серенади під вікнами, чи змагалися за їх серця на дуелях, або просто читали вірші. Як романтично! Ось чому сьогодні такими популярними стали у багатьох містах Донеччини поетичні вечори. 10 молодих авторів, які являються переможцями різноманітних поетичних конкурсів та літературних премій, володарі власних збірок і багатократні учасники літературних вечорів не лише Донецька, але й інших міст України, вирішили прийняти участь в поетичному конкурсі авторських відеовіршів. Поетичний вечір «Ескізи талантів» став логічним продовженням літературних вечорів, котрі проводяться вже протягом 2 років і стали доволі популярними.
Сегодня в мастерской «Смелых идей Дерзай» проходит награждение участников конкурса онлайн авторских видеостихотворений. Этот конкурс называется «Поэт Дерзай». И таким образом мы предоставили возможность молодым поэтам города Донецка засветиться в социальных сетях, и мы помогли им как бы реализовать их возможность, их желание стать более-менее известными для города Донецка. Конкурс, его идея состояла в том, чтобы отснять видеоролики стихотворений наших поэтов и затем запустить это в социальные сети. Мы договорились с пабликами большими, с большим количеством пользователей, и постоянно на протяжении целого месяца делали посты с их стихотворениями, и пользователи в сети ВКонтакте голосовали, выбирая лучшее стихотворение этого лета.
Цей конкурс доводить, що у 21 столітті поезія існує, що вона не залишилась десь там, в срібному віці, коли писав Єсенін. Вона продовжує жити, хоч і трішечки в іншому, більш новому форматі. Та все ж вона є. Анна Колісніченко за псевдонімом Сюрікен в своїх віршах намагається передати свої усвідомлення, спостереження та висновки, які прийшли до неї через досвід пережитого.
Фарфоровая кукла стояла на комоде, невольно собирая покров домашней пыли. Она была красива и нравилась им вроде. Ее не замечали и мимо проходили.
На клумбе рос цветок с каким-то банком рядом, и пахнул он духов, ценнейших слаще даже. Все люди мимо шли с отсутствующим взглядом, с несвежей в голове, варящейся кашей. У меня тематика очень разная, зависит от целевой аудитории, потому что стихи есть как содержащие нецензурную лексику и откровенные какие-то сцены, которые я зачитываю в рамках соответствующих мероприятий, так и очень какие-то утонченные, романтические, религиозные, философские стихи. То есть тематика обширна, поэзия — это как бы эпистолярное отображение моей жизни. Это переваренные события, которые мне пришлось пережить, и впечатления которых я хочу донести до своих слушателей.
А ось Роза Лермонтова не розлучається з поезією і літературою ані на хвилину. Вона працює керівником літературної студії в будинку дитячої та юнацької творчості, а вільний час присвячує класичній літературі, малюванню, художній фотографії, читанню книг, написанню віршів. Вважає, що поет – це той, хто робить світ кращим, і сама в своїй творчості прагне донести до читача всі прекрасні барви життя.
Может быть, потом ты поймешь, что случайностей не бывает. Может быть, потом ты придешь, когда весь твой лед растает. Стрелки часов повернуть бы назад, может быть, время пойдет вспять, и не будет нелепых преград, стоит только лечь спать. Ну, конечно же, ты поймешь, только сделаешь все на свете дела, и сказать то, что важно, придешь, то, что я давно поняла. Тематика пейзажная лирика, философская, интимная лирика. Ну так, в основном стараюсь описывать красоту жизни, чтобы люди ее замечали, чтобы добавить немножечко света в жизнь. Планирую продолжать писать, развиваться. Я чувствую, что с каждым разом стихотворения будут лучше и лучше. И даст Бог, в будущем будет и сборник.
На поетичному вечорі «Ескізи талантів» молоді поети з великим задоволенням та наснагою читали улюблені вірші, а разом з ними дарували глядачам свою любов до творчості. По закінченню заходу всі учасники та переможці отримали дипломи та сертифікати у розмірі 200 гривень. Переможцями стали Валерія Мазанько, Роза Лермонтова та Дар'я Валегурська. Ми ж, в свою чергу, бажаємо всім молодим поетам наснаги та впевненості в собі, успіхів та нових творчих звершень. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю вам всього найкращого. Відпочивайте та насолоджуйтесь життям. Адже літо на дворі. До побачення!